Росіяни раділи осінньому дню, аж тут почалися хлапки, але незвичайні. Далі в їхній бік поперла лава, яка почала зносити все на своєму шляху. Більше того, стався надпотужний землетрус, який став збивати рашистів із ніг, а далі почалися ще й блискавки. Помпеї відпочивають, моторошна картина постала перед обивателями Росії. Схоже, росіяни розізлили природу не на жарт. Кадри катастрофи далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Схоже, рашисти починають отримувати відплату за всі ті гріхи, які вони накоїли на території інших країн, зокрема і України. І так природа покарала їх за допомогою виверження камчатського вулкану Шивелуч. Місцеві мешканці вже опублікували ряд відео на підтвердження цього. За їхніми словами, вибух був дуже сильний і налякав усіх. Одна із очевидців розповіла, що із балкона бачила лаву, блискавку і потужний вибух. Жінка каже, що її буквально закинуло хвилею додому. Повідомляється, що внаслідок вибуху вулкан викинув стовп попелу на висоту до одинадцяти кілометрів над рівнем моря, про що повідомила Камчатська група спостереження за вулканічними виверженнями Інституту вулканології та сейсмології Далекосхідного відділення РАН. Далі цитую: велика хмара попелу дрейфує на схід, північний схід від вулкана, йдеться в повідомленні. Наразі для Шивелуча встановлено найбільш загрозливий червоний код авіаційної безпеки. У свою чергу голова Усть-Камчатського району, на території якого розташований вулкан, Олег Бондаренко повідомив у своєму телеграм-каналі, що через виверження Шивелуча з метою безпеки закрито дорогу між селищами Ключі та Усть-Камчатськ. Цитую, можливо, випадання попелу в населених пунктах району, написав Бондаренко, закликавши місцевих жителів зберігати спокій. До слова, Шивелуч – це найпівнічніший вулкан Камчатки, розташований за сорок п'ять кілометрів від селища Ключі Усть-Камчатського району, де проживають близько п'яти тисяч людей. Це один із найбільших вулканів Камчатки. Станом на зараз вулкан досі перебуває в активній фазі. Шлейф попелу від минулих вивержень поширився на сто двадцять кілометрів на схід. Ми нагадаємо, що за деякий час до цього вулкан Шивелуч також вже випускав стовпи попелу. Спочатку викид досягнув висоти до восьми тисяч метрів над рівнем моря. За кілька годин Камчатська група реагування на вулканічні виверження зафіксувала попеловий викид до чотирьох кілометрів. Тоді через вулкан навіть оголошували червоний авіакод. А в ем ен ес уточнили, що шлейф поширювався в північно-східному напрямку в бік затоки Озерної. На шляху його поширення були відсутні населені пункти, проте відбулося осідання незначної кількості попелу в населених пунктах Усть-Камчатського, Карагінського, Панжинського та Олюторського муніципальних районів. Повідомляється, що виверження сталося внаслідок потужного землетрусу магнітудою сім балів біля берегів Камчатки. Тоді ж поштовхи зафіксували за сто вісім кілометрів від Петропавловська-Камчатського, про що повідомляє рашистське пропагандистське агентство ТАСС. Зазначається, що жителі краю покинули свої будинки. Після самого землетрусу сталася серія афтершоків. Магнітуда одного із них становила чотири цілих сім десятих балів. Також відомо про випадок, коли в Р Ф почав вивергатися вулкан Ключевська сопка, що розташована на Камчатці. Це теж один з найбільших вулканів Євразії. На Ключевській сопці з'явилася лава, проте викидів попелу вчені не зафіксували. Про початок виверження почали писати рашистські ЗМІ. За виверженням вулкана на Камчатці спостерігали рашистські дослідники з Інституту вулканології та сейсмології Далекосхідного відділення РАН. Далі цитую, на вулкані Ключевський почалося виверження томболіанського типу. На супутникових знімках відзначається яскрава термальна аномалія, зафіксовано спазматичне тремтіння. Викидів попелу не спостерігається, розповіли в інституті. Викиди лави, що почалися вночі, зафіксували камери спостереження у селі Ключі. Лава розповсюдилася західною частиною вершинного кратера. Через це в регіоні оголосили жовтий підвищений код небезпеки для авіації. До слова, Ключевська сопка – це стратовулкан, що висотою сягає чотири цілих сім десятих тисячі метрів над рівнем моря. На його вершині лежать рівічні сніги та льодовики. Та попри це він все одно лишається активним. Крім того, напередодні ще одне природне явище нанесло значної шкоди мешканцям Арафії. В Кемеровській області сталися аж три землетруси. Рашисти бідкаються та показують наслідки. Повідомляється, що землетруси фіксували в Таштагольському районі Кемеровської області. Їхня магнітуда чотири цілих два десятих – чотири з половиною бали. Інтенсивність в епіцентрі досягала п'ять цілих вісім десятих балів. Через підземні поштовхи, кажуть, пошкоджень зазнало щонайменше декілька житлових будинків. І добряче потрясло і туристів на рашистському гірськолижному курорті Шерегеш. Там також фіксували зсуви ґрунту. Втім, на людей валилася стеля, летіли плитки, падали меблі. Природа додала роботи також власникам та працівникам магазинів. Але існують і випадки, коли землетрус може бути спричинений атакою наших Б П Л А. Так раніше удар на склад боєприпасів Р Ф в місті Торопець принесла землетрусну бавовну. І це цікавий випадок, який заслуговує окремої уваги. За повідомленнями, безпілотники Сил оборони України атакували склад боєприпасів біля рашистського міста Торопець в Тверської області. Якщо конкретніше, то йдеться про сто сьомий арсенал ГРАУ Міноборони Р Ф, на об'єктах якого, за попередніми даними, зберігалося до тридцяти тисяч тонн боєприпасів різних типів, зокрема зенітних ракет, і, можливо, це взагалі найбільш крупний склад Б К в географічно європейській частині Р Ф.
Як водиться в таких випадках, місцева рашистська влада заявила, що нічого не відбулось і це просто падіння уламків. Але від такого падіння уламків повибивало вікна в оселях у радіусі до п'яти кілометрів від самого складу. Ба більше, ресурс Volcano Discovery таки підтверджує дані, що атака на згаданому об'єкті вдалась настільки потужною, що це буквально викликало землетрус. Мова про те, що вибухи на сто сьомому арсеналі ГРАУ Міноборони Р Ф викликали локальний землетрус силою дві цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера, ну а епіцентр припав на тринадцять кілометрів на північ від Торопця. Сам цей факт свідчить про масштаб втрат для ворога від цієї вдалої атаки Сил оборони України значно краще, ніж навіть ефектні фото та відео вибухів на цьому складі, бо такий сейсмічний ефект міг виникнути хіба що від одночасного підриву одразу кількох тисяч тонн боєприпасів. Якщо хто захоче порівняти такий ефект із підривом малопотужного ядерного боєзаряда, то той від істини піде недалеко, оскільки в даному випадку маємо такий еквівалент заявлення тридцять тисяч тонн різних боєприпасів на підірваному сто сьомому арсеналі ГРАУ Міноборони Р Ф це тридцять кілотон, а кілотона в тротиловому еквіваленті – це якраз міра, якою міряють потужність ядерних боєзарядів. Між тим, ще й повінь нашкодила рашистам. Рівень води в річках Уралу та Сибіру в Р Ф стрімко зріс, внаслідок чого сотні будинків затоплені, а тисячі рашистів були змушені евакуюватись, про що пише видання Reuters. Понад триста будинків і майже сімсот житлових ділянок були затоплені в Курганській області Р Ф, що розташована на річці Тобол біля кордону з Казахстаном, повідомило Міністерство надзвичайних ситуацій Р Ф. Цитую, рівень води в річці Тобол різко зростає, повідомили в рашистському міністерстві. В місті Курган, адміністративному центру області, було відключено електроенергію. Без світла залишились тисяча п'ятсот росіян. Губернатор Курганської області Вадим Шумком заявляв, що він очікує дуже складної ситуації, коли рівень води в Тоболі може піднятися до одинадцяти метрів або майже вдвічі вище рівня прориву в деяких місцях. Жителів Ішима, міста з населенням шістдесят п'ять тисяч осіб в Тюменській області на південному заході Сибіру, що межує з Казахстаном, попросили терміново евакуюватися через критичне підвищення рівня води в річці Ішим, яка протікає через місто. Тоді губернатор регіону попередив, що найближчими днями рівень води в річках регіону досягне історичного максимуму. Ну а тим часом в рашистському Забайкаллі очевидці зняли рідкісне, трохи моторошне природне явище – вогняний смарч. Під час степової пожежі на палаючу траву опустилася воронка невеликого смарчу і почала засмоктувати в себе полум'я. У такому смарчі вогонь, як у горні, все спалює, все пожирає, зупинити його неможливо ніякими методами, каже очевидець. І стверджується, що відео було знято біля селища Рудник. А Багайтуй в Забайкальському районі. Місцевим жителям пощастило, що вогняний смарч до селища близько не підійшов.
Цікава новина з'явилася, що рашисти могли втратити ще один свій літачок. Що з цього приводу відомо, також обговоримо. Адже алігатор долітався, як би мовить, російські воєнкори заявили про втрату ударного гелікоптера Ка п'ятдесят два.
На це вказують дописи російських воєнкорів, ну і також міг е, загинути й один із членів екіпажу, як дописують російські воєнкори, ввечері сьомого листопада. Російські воєнкори повідомили про втрату ударного гелікоптера Ка п'ятдесят два. Також вони повідомляють, що командиру гелікоптера не вдалося вижити, а штурман зміг врятуватися. Ймовірно, він вижив завдяки системі катапультування, яка є у Ка п'ятдесят два. Ну, інших подробиць воєнкори поки що не розголошували, тому залишається поки що невідомим, де та чому окупанти втратили свій ударний гелікоптер. Зазначимо, що вартість такого сягає шістнадцять мільйонів доларів. Що відомо і ще про цей Ка п'ятдесят два? Російська пропаганда називає його найкращим ударним вертольотом у світі. Так би мовити, цей алігатор є командирською машиною армійської авіації, призначеною для розвідки, вказування цілей та координації дій груп бойових вертольотів. Ка п'ятдесят два може уражати бронетехніку, живу силу та повітряні цілі на полі бою. Він є модернізованою версією чорної акули та оснащеним гарматою установкою з лазерною системою наведення, протитанковими керованими ракетами, авіабомбами та іншими видами зброї. Його виробництво у Росії розпочалося у дві тисячі восьмому і, за відкритими даними, загалом було випущено близько ста сімдесяти таких одиниць. Ну а з початку повномасштабної війни в Україні було знищено кілька десятків вже таких літачків рашистів.
Ну а тим часом поговоримо і про інші події, які стосуються Російської Федерації, про а, атаку по рашистським ен пе зе. Адже сьогодні вночі гучно було і на Ерефії, особливо неспокійно в Саратовській області. Там безпілотники вразили місцеве ен пе зе. Україна продовжує хвилю атак по нафтопереробним заводам окупантів. Дрони ГУР завдали удару по ен пе зе в Саратові. А вночі росіяни скаржилися на вибухи в заводському районі міста Саратов, якраз розташований там нафтопереробний завод, який належить Роснефті. Місцеві пабліки вже поширили відео, на якому видно, що на підприємстві щось дуже яскраво палає. Губернатор Саратовської області теж підтвердив, що частина уламків впала на територію нафтопереробного заводу. Місцеві ЗМІ стверджують, що безпілотники влучили в одну із нафтопереробних установок заводу, а також в резервуари з мазутом. Ну і від нафтопереробного заводу, який атакували дрони до українського кордону в Харківській області, близько шістсот кілометрів прямою повітряною траєкторією. Це підприємство зазнає ураження не вперше. Навесні цьогоріч там вже було гаряче. До слова, російське Міноборони визнало, що атаку Б П Л А було здійснено на чотири регіони. Заявили про знищення сімнадцяти українських дронів над територіями Саратовської, Білгородської, Брянської, Воронезької областей. Ну і нагадаємо, що напередодні українські Б П Л А вперше атакували і морську флотилію росіян в Каспійську. На момент атаки на військовій базі ворога перебувало багато кораблів, щонайменше два ракетні кораблі Татарстан і Дагестан зазнали ушкоджень. Ну а щодо чотирьох регіонів Російської Федерації, які були атаковані сьогодні вночі і про що вже офіційно заявили в Міноборони Росії, то було сімнадцять українських Б П Л А, із яких шість летіли на території Воронезької області, шість на територію Саратовської, чотири над Білгородською і один над Брянщиною. Як зазначали губернатори Брянщини і Воронежчини, руйнувань постраждалих немає. Про іншу ситуацію доповів і очільник Саратовської області. Частина уламків там впала в промисловій зоні Заводського району. Відомо, що там розташований нафтопереробний завод, який входить до структури нафтової компанії «Роснефть». На місці працюють екстрені служби. Ну а нагадаємо, що два дні тому дрони вперше атакували російську військово-морську базу в Дагестані. А ми про це щойно вже також говорили. Далі поговоримо і про те, які новини саме відбуваються на міжнародній арені, те, що стосується російсько-української війни. Адже речник Ем Зе Ес України Георгій Тихий розповів, що передумовою другого саміту миру є документ за підсумками дев'яти конференцій, присвячених окремим пунктам мирної формули. Про це повідомляє двадцять четвертий канал, наші колеги з двадцять четвертого каналу, і посилаються на брифінг. За словами Тихого, документ буде готовий у листопаді. Розповів про підготовку. Протягом серпня і жовтня відбулось дев'ять тематичних конференцій, присвячених окремим пунктам формули миру президента Зеленського. Напрацьовані документи створюють міцну основу для завершення роботи над спільними мирними рамками та спільним мирним механізмом. Остаточний документ буде представляти позицію міжнародної спільноти щодо справедливого завершення війни на основі цілей та принципів статуту О О Н. Цитую, як ми вже неодноразово говорили, ми готові запросити представників Росії на другий мирний саміт, коли знову ж таки буде завершено спільний мирний план, і ми розуміємо, що можемо організувати успішний саміт, каже він. Також, за словами речника Ем Зе Ес, нам потрібен змістовний саміт задля досягнення миру, а не просто протокольний захід, тому він не береться називати конкретні дати.
Ну а тим часом Путін також видав нову порцію маячні щодо вступу України в НАТО та про кордони також будемо обговорювати. Очільник Кремля сказав, що Росія буцімто визнавала кордони України на базі домовленостей, що вона є нейтральною державою. Крім того, також Путін це повідомив під час прес-конференції на форумі, і, за його словами, без нейтралітету України важко уявити добросусідські відносини з нею у Росії. Втім, він заявив, що мають бути умови для довгострокового врегулювання війни. Також Путін зазначив, що нові кордони України будуть залежати від динаміки подій, що відбуваються, на думку жителів історичних територій Росії. Ну і до слова, російський диктатор Владимир Путін заявив про готовність до перемовин у питанні закінчення війни, але не на базі хотілок, як він зазначає, Києва, а на базі Стамбула та реалій сьогодення.
Знову ж таки, говорячи про диктатора, диктатора Владимира Путіна, він уже привітав е, новообраного саме президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з перемогою на виборах і заявив, що готовий до контакту з ним. Путін заявив, що не вважає негожим і самому зателефонувати Трампу. Ну а що ще він сказав, можемо далі послухати.
Я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента Соединенных Штатов Америки. Я уже говорил, что, что мы будем работать с любым главой государства, которому окажет доверие американский народ. Так будет и действительно и на практике.
Ну а далі також поговоримо про вже анонсовану тему етеру, те, що ми обіцяли, про те, як президент України Володимир Зеленський відповів на мирну ідею Трампа закінчити війну. Президент Зеленський прокоментував обіцянку обраного президента США Дональда Трампа завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Сказав він про це на прес-конференції за підсумком саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті. Напередодні, цитую його слова, я впевнений, що швидке закінчення війни – це втрата. Якщо це просто швидко, то це втрата для України. Я просто по-іншому поки що не розумію, як це. Може, ми чогось не знаємо, не бачимо, так буває, треба трішечки часу. Зеленський каже, що ще не говорив про це з Трампом, але вислухає відповідні пропозиції щодо а, того, які Трамп може озвучити згодом. Одне зрозуміло мені, каже він, що він дійсно хоче закінчення, наголосив український лідер, а Трамп, в принципі, неодноразово заявляв, що якщо стане президентом США знову, то завершить війну в Україні за буквально добу. Ну і ще слова Зеленського можемо далі почути.
Це дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire. Спочатку ceasefire, а потім подивимось. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось, хто такі ви.
Ну а росіяни, вони мають багато провалів не тільки на фронті, а й в своїй економіці. Через те, що війна в Україні довела бюджет Р Ф до дефіциту. Економіка досить сильно постраждала. За десять місяців двадцять четвертого року витрати в федеральному бюджеті перевищили доходи на двісті двадцять мільярдів рублів або ж на нуль цілих одну десяту відсотка В В П. Проте в Москві передбачили такий сценарій його вплив на економіку країни. Як пише The Moscow Times, більша частина фінансових ресурсів Росії спрямована в оборонний сектор для продовження повномасштабної війни проти України. За попередніми даними від Мінфіну Р Ф за січень-вересень двадцять четвертого року федеральний бюджет було виконано з профіцитом сто шістдесят дев'ять мільярдів рублів або нуль цілих одна десята відсотка В В П, зазначили так у виданні. Тож за десять місяців минулого року дефіцит бюджету становив одна ціла п'ять сотих трильйона рублів. Журналісти підкреслили, що все це пов'язано з запровадженням санкцій від західних країн у відповідь на війну проти України, через що Москва втратила більшу частину своїх продажів. І Р Ф за останні місяці двадцять четвертого року їй залишилося витратити дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих трильйона рублів, що становить майже чверть від запланованих річних призначень. В Мінфіні прогнозують, що російський бюджет цього року буде виконано з дефіцитом, дефіцитом понад три трильйони рублів, підкреслили так у виданні. Росіяни зазнають дійсно втрат на фронті також, і втрат в економіці, і все це прямо пов'язано між собою. І далі можемо почути думку Івана Ступака щодо подій на фронті, які останнім часом розгортаються, щодо змін, які відбуваються. Ну і, зокрема, Іван Ступак, колишній співробітник С Б У, військовий експерт, акцентує свою увагу і на Курському напрямку, і на ті новини, які звідти останнім часом з'являлися. Слухаємо.
Україна просто втрачає там зараз час. Ми втрачаємо, в першу чергу, людей, ми втрачаємо ресурс у вигляді техніки, снарядів та, знову-таки, час. Так, військовослужбовці, які знаходяться там, вони всі кажуть, що та ні, це правильно, тут політична мета, тут військової складової там вже немає, є виключно політична мета тримати цю локацію стільки, скільки це буде потрібно. Але постійно е, кажу, давайте тоді е, звіряти, що ми тримаємо і що ми втрачаємо. Це буде раціонально, ми ж люди розумні, і ми це аналізуємо і розмірковуємо. Жовтень місяць, що ми втратили? От жовтень ми знаходимося ще там, в Курській області, що ми втратили в Україні? Ну, давай так, дуже так приблизно. Перше, Вугледар. Так, на жаль, ми втратили, довелося звідти вийти. Ми втратили Курахівку. На жаль, довелося вийти. Ми втратили Селідово. На жаль, довелося вийти. Від наші військові, які знаходяться не на Курському напрямку, а на там, Донецькому, Запорізькому, вони кажуть, слухай, ну, звісно, що всі ресурси зараз йдуть в Курську область, вона забезпечується за першою категорією. Найкращими фахівцями, військовослужбовцями, техніка туди їде американська, страйкери, там, Бредлі, все їде туди. А Україна, Україні не вистачає на інших напрямках снарядів.